І моє хай стане слово поруч з вами у строю, що взяла у вас з любов'ю, вам з любов'ю віддаю. Хай вам щастить, візьміть, будь ласка.
Боже, дякую вам! Як же ви його вивезли з того Луганська?
Ну, вивезла, да.
Ну, вивезла. Вивезла.
Вивезла. А де він був в Луганську? У вас вдома?
Да, я працювала в будинку культури, а тепер же вже все закрили.
Поки що все. Ну, поки.
А поки да.
Поки що все.
<laughs>
Да.
В селі Новочервоне, це Сватівський район. О, Троїцький вже район.
Троїцький.
Був Сватівський, потім став Троїцький,
Троїцький.
А хто ж
так?
Да, Троїцький.
вишивав його?
Ну, є у нас майстер прикладного мистецтва.
Да?
І я їхала, і вона каже, передайте, і так же везла, ховала, бо провіряють нас на границі, да, і
Ну да, їх же там на блокпостах обшукували.
Шукають.
все ховали, да.
Ну, я вважаю, що це героїчний вчинок з окупованої Луганщини вивезти рушник
Звичайно.
Да.
саме для нашої світлиці. От, так що, пані Оля, ми
А, спасибо, дякую. А Ірину Константинівну, це ж наша, не знаю. Я її не бачила 9 років. 9 років. Я їй кажу, ну що ж ви така худесенька? Вона я худесенька.
Да.
Жабка, ну така талановита, і знаєте, я не лицемір, ну от така, як починалося в 2014-му, так, досталося їй, дай Бог їй здоров'я. І он відкіля ми так далеко живемо від обласного центру, і вона до нас приїхала в село. Ну, представте, для будинку культури їде з області губернатор, яка в той час, і ми як зустрічали, і з хлібом, сіллю, і співали пісні.
Губернатор.
У нас у будинку культури два народних колектива, да, які...
обов'язково повернемо нашу Луганщину.
Да, всього доброго, да.
Да, да.